Цьогоріч підприємства Харківської області відправили продукцію до ста дев'яти країн світу, а імпортні товари надійшли на Харківщину зі ста п'яти країн. Зовнішньоторговельний обіг Харківщини лише за десять місяців поточного року зріс на двадцять вісім відсотків. За цей самий час спостерігалося зростання обсягів торгівлі із основним партнером Харківщини – Російською Федерацією. Серед регіонів-партнерів у Росії найбільші обсяги торгівлі у Харківщини із сусідньою Білгородською областю.
Експортна частина значно переважає, що є позитивно для наших підприємств, триста дев'ятнадцять мільйонів американських доларів, сто сімдесят сім тисяч, ріст на двадцять три відсотки. І імпортна частина складає вісімдесят шість мільйонів американських доларів. Тобто однозначно прослідковується позитивна тенденція.
Міжнародне співробітництво цього року було ефективне і насичене, певні управління. Задля пожвавлення зовнішньоекономічної діяльності в регіоні проведено понад двісті заходів. Область та Харків відвідали понад сімдесят зарубіжних делегацій. Це офіційні представники зі Словаччини, Ізраїлю, Словенії, Білорусі, Австрії, Швейцарії. Серед підприємств, які гідно презентують область за кордоном, насамперед заводи «Турбоатом» та «ФЕД». Світлана Маренич, Павло Грицьков, OTBnovyny.